Вітаю вас на відеоканалі cryptoviktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 23 листопада 2024 рік. І в суботу я пропоную поговорити про психологічні моменти, як нам витримати 100 тисяч доларів за біткоін, які можуть бути напрямки, що ми відчуваємо. Бо інформації дуже багато, летить з різних сторін, і ми дивимось різних експертів, різних людей з прогнозами, робимо спроби щось прив'язати одне до іншого. Почнемо з того, чому не 100. Хто слідкує за моїми публікаціями, дивився, що минуле моє відео в YouTube, щоденні публікації в Діскорді. Я вам скрини тут скидаю своїх думок, тобто, що буде ця синусоїда зниження, так, зниження було, зростання, так, все було, але можливість дійти до 100 так і не вийшла, але це, гадаю, нормально. Ми зайшли в вихідні в спокійному коридорі. Хай ринок трошки відпочине. Бо, на мою думку, все ж таки з понеділка ми побачимо 100 тисяч за один біткоін. Ну і звісно, для біткоїну я б радив вам цю сторінку собі в закладки. Тут багато переходів на джерела, важливі індекси, наприклад, страху та жадібності. 93, 95 доходило. Що це означає? Люди вже дуже жадібно скуповують біткоін. Індекси не брешуть. І технічно також. Навіть зараз у флеті все рівно біткоін більше скуповують. Дивимось на новачкам обов'язково дивитись цей індекс ризику. Це просто обов'язково. 80. Вже практично в червоній зоні. Ну не можна зараз купувати біткоін. Охолоньте, хто це планує. Подивіться ще більше інформації. Щось схоже ми сьогодні розглянемо. Пам'ятаєте, ми дивились з вами, чому можливо спочатку піде золото, потім після зупинки піде криптовалюта, біткоін і так далі. Як впливає домінація? Цієї інформації багато, і ви маєте тут можливість все бачити на одній сторінці. І подивіться, ми розглядали цей супер-індикатор. Просто подивіться, яка ця фаза. Всі зелені ці свічки. Що це означає? Індикатор показує, що більшість людей зараз в позитивних тейк-профітах, тобто виграють. Всі лоти їх, практично всі виграшні. Бачите, які були червоні, була ціла зона, це було до літа, коли було, ну, флет, були програшні лоти, а зараз всі зелені. Це і дає привід до цього індикатору, що він показує, що зараз жадібно. Люди бачать, що більшість лотів виграшні і жадібно скуповують біткоін. Я б вам радив ще подивитися загальний рух криптовалют. Він по-різному показується, є багато схожих там цих графіків. Ну, у нас такий, трошки прив'язаний до України, мада й 1000 гривень на... Я продовжую думати, що спрацює чашка з ручкою і буде 130, або навіть буде і 160. Я це пояснював в своїх відео, чому я так думаю. А от за роз'ясненням цієї картинки, ну, звісно, ми підемо на сервіс TradingView і подивимось, що тут я тут вам наготовив. Спочатку перший верхній графік – це місячний графік біткоїну. Кожна свічка місяць. Другий від індикатора на базі Momentum. До речі, всі індикатори, де є, ви пам'ятаєте. Давайте нагадаю вам, хто не знає, де всі індикатори. Розділ інструменти, TradingView, там всі індикатори. І ці, які я сьогодні вам показую, також є. Другий індикатор показує, бачите, він корелює з біткоїном, тобто біткоін знижається, він показує фази, то і бачимо, що воно йде синусоїдами і практично завжди однаковими. І зараз світло-зелені свічки, тобто потужна фаза зростання, яка, на мій погляд, ще буде продовжуватись цієї зими.
Нижній графік – графік альткоїнів. І ми тут можемо побачити оцей здвиг, про який я вже багато раз казав. І зараз альти мають напрямок вниз, але я показую цей зелений відрізок, ну, гадаю, що буде продовження зростання альткоїну, але коли біткоін вже почне на початку 2025 року фазу зниження, тобто буде тут вже зростання і зниження, альти ще будуть якийсь час йти на зростання. Зараз поясню, чому я так думаю. Перша фаза. Зараз 100. Перша фаза буде 130, на мій погляд. І як вона буде, це не важливо. Багато думок зараз у експертів, я їх якісь переглядаю і можу сказати, що вони коливаються від того, що все 100 це максимум піде вниз, до без зупинки піде на 170, на 200. Але моя думка така, що ми ще побачимо зараз 100, може 105, 110, але корекція буде в перший тиждень грудня. Як же це було багато разів, пам'ятаєте, кожен місяць перший тиждень зниження, потім весь місяць зростання. Гадаю, цей раз так само буде. І ми побачимо до нового року 130. 25 рік покаже максимальні ціни. На мій погляд, це буде 160, але це не так важливі ці цифри. Буде, на мій погляд, січень-лютий покаже максимальні ціни цього сезону. Після чого буде зниження. Весною, гадаю, буде якийсь відкат. Ну, так завжди було дати надію тим, хто ще не продав, що ще, та от це буде друга хвиля і так далі. Але, гадаю, літом 25-го року ми побачимо мінімальні ціни. І, гадаю, буде приблизно 40 тисяч доларів за біткоін. Більше може бути, нижче, я гадаю, не буде вже. Не буде вже 16, як минулого разу. Все ж таки халвінг буде завжди тягнути його вище і вище. І в цих нижніх позиціях біткоін почне якусь фазу відкату, невелику, але осінню, можливо, ми побачимо цю фазу наверх. Ну, а в цей час альти ще будуть знижатись.
бо вони йдуть зі здвигом до біткоїну. Хочу іще вам показати свою думку. Тут я її вже висловлював, але людей багато нових приходить. І послухайте таку ідею, яка, на мій погляд, має сенс. Перше, зараз 100. Давайте подивимося очима на цю ситуацію китів. Що значить кити? Це великі компанії, у яких працюють цілі відділи, інститути аналітиків, статистика. Там все дуже і дуже потужно. Якщо великий інвестфонд хоче купити біткоін, він не так, як ми дивитесь, ой, там графік, ой, вище, нижче. Ні, там цілі, цілі стратегії, там все настільки продумано, що тягатися з їх стратегіями простим нам, якимсь там інвесторам чи трейдерам, дуже складно. Тому ми робимо спроби зрозуміти, а що може бути, як вони себе поведуть. От зараз 100, так буде. Ейфорія, все, накачується новинний фон, біткоін буде 200. І буде ця розкачка весь час до зниження. Буде качатись всі експерти, все буде, з кожного утюга буде кричати, біткоін буде 200, буде мільйон. Щоб нові люди, заходячи в цих позиціях, по 120 будуть купувати, по 140. Вони ж не купували по 60. А зараз новинний фон буде людям, хто не дуже переймається оцими всіми технічними складовими, там, новинними, чому, що то за біткоін, опа, почули і вперед купуємо, бо біткоін всі купують, і сказав якийсь там великий експерт. Таке вже просто було, і чому не буде зараз? Якщо великі гроші, кити ті самі, захотіли б в цьому місці, ну, наприклад, це буде 160, захотіли б в цьому місці, вони знають, що все вже буде розвернення, бо далі йти вже не може, ну, є. І знаючи це, якби вони одразу скинули всі свої біткоїни, ну, щоб, звісно, щоб закупитись на нижніх позиціях, то це вони б не вспіли. Вони не встигають все тут продавати, бо різке падіння біткоїну вони не продадуть по 160, по 150, їх навіть влаштовує і по 100 потім продати. Але якщо курс піде на 40, їм не буде це вигідно. Що вони роблять для цього, щоб це не сталося? Звісно, тут буде максимальна ейфорія, біткоін будуть ганяти по новинам. Ми це побачимо, що біткоін буде, це тільки початок, що буде йти туди вверх, to the moon, буде 100, буде 200, буде 500, буде мільйон. Вже починається оця хвиля дуже потужного лобіювання цього. Вони тут почнуть потрошку скидати біткоін, і він піде на зниження. Але щоб утримати його тут, потрібно великим грошам зробити декілька кроків, один з яких буде, на мій погляд, спрацьований. Вони не напряму будуть перекидати біткоін на долар, вони будуть це робити через альткоїни. І от коли в цій фазі кити будуть перекидати в альткоїни біткоін, тобто звичайний обмін біткоїна на ефіріум, на Cardano і на Solana, на лайткоін, на це все буде, коли перекидання активів, ми, звичайні інвестори та трейдери, ми цього не побачимо. Ми побачимо, що, яка буде картина. Ми побачимо, що опа, пішли альткоїни на зростання. Дивіться, дивіться тут, буде максимальна ціна на всі альткоїни. Якраз в цей момент. І ми думаємо, що це якийсь там рух від альткоїнів, вони там якісь технології, там все, там оце із-за цього. Ні, це буде перелив біткоїну в альти китами. Тому нам важливо розуміти, що таке може бути, бути підготовленими до цього, що тут буде тепер максимально накачуватись новинна складова, альти будуть зростати, to the moon, альти будуть зростати. Їм потрібно, щоб альти не падали. Біткоін вже хай падає, вони вже перелили частково в USDT і частково в альти. Біткоін вже не буде тут підтримуватись, і він буде собі йти спокійно на 40. Гадаю, менше не буде цього сезону. Альти ще будуть тут качатись новиною, і на цьому фоні трошки підтягнеться і біткоін, бо будуть ну, такі меседжі, що ну, це корекція була, і все, піде одразу знову наверх. Але хто тримає альти, не потрібно перетримувати. Я от про це кажу. Тут важливо, так, звісно, я буду тут писати вам відео, і ви самі, тільки ви приймаєте рішення, коли продати, коли купити. Але, гадаю, це відео вам може допомогти зрозуміти Як це може бути? Може бути таке. А може і ні, може, це мої вигадки там якісь, я там сам собі щось придумав, якісь кити там, змова там якась там проти нас. Можливо, це можливо. Тому не довіряйте ніяким думкам. Формуйте свої думки для свого ж самостійного інвестування, трейдингу. Тим більше тут більш волатильний ринок на трейдингу, ще більше потрібно розуміти і не вестись на думки інших людей. Формуйте свої думки. Ну а на сьогодні по цій ідеї в мене все. Гадаю, думка вам зрозуміла, ви можете використовувати її, приймати чи не приймати, це вже діло ваше. Я її висловив, а ви вирішуйте самостійно, як це все може бути і хто тримає альткоїни. Пишіть свої думки. І що ще важливо, я в YouTube хочу вам показати, я буду, ну, спробую принаймні, буде тут працювати, можливо, ще й в Діскорді це ми зробимо. Я буду додавати такі скрини. Бачу, вже пішли трошки лайки. І сьогодні буде заплановано, ну, коли вже відео буде воно опубліковано, будемо робити опитування, щоб розуміти, як наша спільнота сприймає це все. У мене декілька тут шаблонів підготовлені, і подивимось, як воно вам піде чи ні. І ви всі будете бачити ці опитування, наприклад, за якою ціною люди купували. І таких шаблонів в мене вже підготовлено багато. Не будемо їх наперед вам про них розповідати, будете бачити, розумієте, що це для чого. Це для того, щоб ми могли розуміти, що, як наша спільнота себе почуває тут. Ну і, звісно, я думаю, і в Діскорді ми це все будемо з вами робити. Тобто такі психологічні моменти краще проходити спільнотою, чим самому. Гадаю, сумніву нема, що самому завжди складніше проходити такі тяжкі психологічні моменти. Думка спільноти буде важлива. Тому ми це будемо робити і пишіть свої коментарі. І якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент. Кому потрібні мої нові відео, підписуйтесь. По понеділкам зараз ідуть прогнози по біткоїну на тиждень. На альти зараз нема сенсу звертати увагу великого. Звісно, вони також трошки Відбиваються від дна, але все рівно спочатку біткоін. І чому я вам пояснив, гадаю, в цьому відео, чому ми поки що тільки на біткоін акцентуємо. Нам важливо зловити оті максимальні позначки. Не то, що зловити, щоб там продати, а щоб розуміти, як будуть себе вести великі гроші по відношенню до нас. Ну і завершуємо відео за нашою з вами традицією головним прогнозом. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери жерти якісь корінці і криз. Ніякі ракети їм не допоможуть. Наскільки нахабно вони перевіряють нове озброєння на наших містах. Це мразотна країна, це мразотна країна, яка отримає своє. І ця федерація буде розібрана на багато якихось часток. Московія буде сама по собі. І всі ці частини будуть платити репарації. Вони хай не думають, що ой, там якась там Тува відійде і все, ми своя вже республіка. Нічого подібного. Ви військові злочинці і будете за це відповідати юридично і економічно. А Україна обов'язково переможе, це буде 25-й рік. Обов'язково будемо в ЄС і НАТО, але зараз дуже потрібна допомога як від партнерів, так і нам потрібно донатити. В кого яка можливість? 100 гривень, 1000. Донатимо. Зараз дуже потрібно це. Ви бачите, що роблять наші дрони. Навіть Зеленський сказав, що будемо приділяти більше уваги бригадам. Тобто гроші підуть бригадам вже. Не через там якихось там генералів. Одразу комбригу пішли гроші, він знає, які купити дрони. І якщо у вас буде бажання напряму дрони купити якійсь бригаді, яка зараз тримає Куп'янськ або Покровськ. Робимо це. Не забуваємо, що ми зараз сидимо тут, хто де сидить, неважливо в Україні, та навіть за кордоном хто сидить. Обов'язково донатимо. Бо ви ж всі, хто навіть в Польщі сидить, ви ж не плануєте там залишитись, ви плануєте повернутись в Україну. А для цього потрібна допомога. В понеділок розглянемо біткоін на тиждень. З вами був Віктор. До зустрічі!